Цей, а ви самі звідки, якщо можна поцікавитись?
Україна, Київ.
Ніфіга собі. А я зі Львова, але перебуваю в Бельгії.
А якого біса на паскудній чужині перебувати? Львів не непогане місто.
Та так життя склалось, треба було виїхати.
Ну, хіба що, хіба що, єдине, єдину причину, ну вона вагома, єдину причину бачу, це виловлювання людей на вулицях. Оце єдина причина, через котру я можу зрозуміти, коли мужчини полишають батьківщину. Ось так.
Так, воно і є. Мені, наприклад, вісімнадцять е, виповнилось, і все, я там не хочу бути, тому що мене зловлять і відправлять.
Ну, у вісімнадцять, може, не відправлять, але принаймні примусять ставати на облік, ось, і потім не випустять нікуди. Це, це так.
Ну, воно мені не треба, а потім, як мені, наприклад, виповниться двадцять років або двадцять два, і що? Скажуть мені, йди воюй, а я не хочу втрачати своє життя просто так, я хочу ще жити.
Е, скажи, будь ласка, у Бельгії ти бачиш українських дівчат, жінок?
Дуже багато.
Дуже багато. Скажи, будь ласка, яка репутація у українок у Бельгії?
Общительні.
Е, сказати чесно?
Ну, кажи, як є, ну що.
Ну, шлюхи такої, якщо сказати чесно.
Шлюхи піздець.
Чи бачив багато ти випадків, коли українка має, ну, близькі, там, інтимні, романтичні стосунки з кимось із чужинців?
Ну, якщо взяти з, наці... з арабськими національностями, то та, та, я бачу.
Та до хрена.
Дуже багато.
Ну, а якщо, а якщо взяти не арабські національності, якщо взяти скандинавські національності, кавказькі національності, африканські національності?
М, Ні, це вже поменше.
Ну тоже, ну Африка це ж там Марокко.
Ну, типа,
Ну половина дівчат за цими всіма
ну як сказати, прям точно, точно, я не знаю, ну але дуже багато хто тусується е, з цими марокканцями і так далі.
Я зрозумів, я зрозумів. Так, добре. А українські хлопці, їх видно, щоб вони тусувалися з марокканками, з е, афганками, з пакистанками?
взагалі ні.
А що ж таке? А як же інтернаціоналізм?
Вони шукають тільки українок тут.
Скажи, будь ласка, от ти перебуваєш в країні, котра є частиною е, Союзу, тобто це радість для совкодрочера бути в Союзі. А що таке європейські цінності, якщо ти знаєш?
Не знаю, якщо чесно.
Не знаєш. Ну, от я, я от хочу у людей довідатись, що таке європейські цінності. Ну, то таке.
Розкажіть мені, мені цікаво.
Я, я кажу, у людей хочу довідатись, тому що в моєму розумінні центр Європи – це в Україні. Ось, а різна всяка околиця, ну є околиця Європи, розумієш, там Уральські гори, або ото Іспанія, Португалія, ото всяке таке. Це для мене не цікаво. Мені цікавий центр Європи, ми, Україна. Ось так. А, а, а чомусь Європою вважають якийсь там совок.
Що я можу вам сказати? Тут, наприклад, якщо шукаєш собі пару, тако скажемо, да? Студент, якщо взяти так, то знайти, щоб українку, то дуже тяжко. Вони переважно тусуються отако, зі всіма, але не з українцями.
Добре, а дівчата інших національностей, наприклад, з Туреччини, тусуються з усіма чи лише з турками?
Е, переважно Туреччина, Марокко, е, може бути, м, ще з якими? З Афганістаном ні. Е,
Добре, туркені з ким тусуються?
Хто?
турки з ким тусуються?
Ну, дівчата з Туреччини.
Не з турками тільки.
З турками і- або Марокко. Я як бачив єдине.
То теж може бути що.
Але більше ні, ні, тільки суто турки і Марокко вони тусуються.
Скажи, бувають звинувачення в націоналізмі чи в нацизмі до людей, до білошкірих? Доводилось бачити? Ну, чути, бачити.
М,
Та ні.
Ні?
Ні.
Ні.
Ну, власне кажучи, цікаво. Цікаво ти розповідаєш, але так, так мене не спокусило. Тобто я дуже сподіваюся, що... Я, до речі, знаю кілька випадків, коли люди не прижилися на чужині і повернулися до України. Я дуже сподіваюся, що таких буде більше, більше і більше. Ось таке. Коли, коли припиниться шухер, коли припиниться виловлювання людей, то тоді, можливо, і мужчини повернуться. Ось таке.
Ясне діло. Треба оцей безпреділ зупинити, і тоді всі повернуться на батьківщину.